В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесніші Отці, дорогі брати і сестри, дорогі прочани, що прибули нині до Зарваниці, дорогі діти, нинішній день для нас є дуже особливим, адже ми всі прибули до Зарваниці як прочани, до того місця, в якому наші предки, наші дідусі, бабусі, наші батьки протягом століть, від 13 століття, безперервно тут молилися, приходили до Матері Божої. Адже це вона вибрала це місце, щоби тут всіх нас приймати як своїх синів і дочок, як своїх дітей. Це Пресвята Богородиця нині зібрала всіх нас тут у себе вдома. І, дорогі, у домі Матері Божої завжди лунає Боже Слово. Нині наш Спаситель звертається до нас у своєму святому Євангелії. Цей коротенький фрагмент святого Євангелія від Луки відкриває нам дуже глибоку, щиру віру одного сотника, одного римського сотника, який керував сотнею воїнів і в Ізраїлі був як той, хто пильнував порядок, той, хто слідкував за виконанням наказів римського імператора. Здавалось би, це мав би бути дуже жорстокий чоловік, мав би він бути дуже суворий, щоби керувати сотнею римських воїнів. Здавалось би, мав би мати ці риси. Однак, дорогі, зі святого Євангелія ми довідуємося, що цілком навпаки. Цей чужинець, Любив тих людей, які там жили. Каже євангелист Лука, любить бо народ наш і збудував нам синагогу. Більше того, у відношенні до своїх підвладних, до тих воїнів, він відносився завжди по-людськи, з повагою. І, дорогі, коли сталася дуже прикра ситуація, що той його один підвладний, один його із слуг захворів, він дуже засумував. Знову ж таки, здавалось би, начальнику <coughs> один слуга більше, один слуга менше, особливо не впливає. Але ні. Цей начальник, цей сотник шанував кожну особу, кожного свого підвладного. І тому, коли він захворів, він не знаходив для нього жодної допомоги. Висилає своїх друзів, щоб прийшли до Ісуса з надією, що Він допоможе у тій ситуації. Дорогі, вислати до Ісуса друзів, щоб Він прийшов і оздоровив цього слугу, означало, іншими словами, виразити віру в Бога, виразити віру в Божого Сина, що прийшов на землю. Ісусові навіть не треба було приходити до Нього додому. Боже Слово, яке промовив наш Спаситель Ісус Христос, уздоровило того слугу, ще заки ті друзі повернулися додому. Але, дорогі, звернімо увагу на слова Ісуса Христа, які Він тоді промовив. Кажу вам, що й в Ізраїлі я не найшов такої віри. Ось, дорогі, що промовляє до Бога. Ось, дорогі, що від Господа Бога викликає уздоровлення і все те, що потрібно для людини. Це наша віра.
Це, дорогі, оте найважливіше, що в людському житті потрібне – віра в Бога. І ми, як цей сотник, нині спостерігаючи за ним, роздумуючи над його поведінкою, над його вірою, неминуче, дорогі, звертаємося нині до нашого, так би мовити, більше як сотника, того, який був главою Української греко-католицької церкви, патріарха Йосифа Сліпого. Ми, а тут є присутні учасники міжнародної конференції, присвяченої 130-літтю від дня народження патріарха Йосифа, яка триває вже другий день. Вчора перший день відбувався у Тернополі, в Західноукраїнському гуманітарному університеті. Нині є продовження цієї конференції, і ми прибули до Зарваниці, властиво з дуже ясною метою, щоби цю особистість, цього титана віри краще пізнати, краще зрозуміти. Цього великого українця, патріарха Йосифа Сліпого. Адже він тут недалеко народився. Рукою подати є до заздрості. Його мати, коли він був захворів, то на руках пішки принесла до Зарваниці. Тут близько, це недалеко. Він дуже любив Зарваницю. І, дорогі, коли би ми хотіли окреслити патріарха Йосифа двома словами, вистачило би сказати, що це була людина віри. Людина глибокої віри. Це саме віра дозволила йому взяти на плечі такий важкий тягар керівництва церкви, коли безбожний радянський режим її руйнував. Це віра в Бога йому дозволила перейти знущання, тортури, зневаги протягом 18 років ув'язнення і заслання. Це завдяки вірі. Він, коли прибув до Риму, вже старенький, обезсилений, можна би було так сказати, що вже був готовий до смерті.
Адже після 18 років знущань тих людських сил у ньому залишилося було дуже і дуже мало. Але віра в Бога дала йому таку силу, що він зміг відвідати всі континенти, де проживали українці. Божа сила дала йому здатність згуртувати все світове українство в одну велику силу. Божа сила дала йому натхнення будувати собор Святої Софії, створювати товариство Святої Софії, відроджувати Український католицький університет і так далі, і так далі, і так далі. Віра в Бога. Я, дорогі, хотів би нині з вами поділитися однією молитвою, <clears throat> яку патріарх Йосиф Сліпий написав у далекому 1947 році. Це був другий рік його ув'язнення. Його ув'язнили у 1945 році. <clears throat> Він знаходився дуже далеко від України, ув'язненні у Маріїнську, аж у Новосибірській області в Росії. Повністю ізольований. Йому не можна було нічого писати, нічого читати. Зрозуміло, що у в'язниці не мав також можливості ні з ким зустрітися. Він вже знав, що у 1946 році КГБ звершило у Львові псевдособор, яким офіційно заявило про ліквідацію Української греко-католицької церкви. Він вже знав, що всі єпископи греко-католицької церкви є ув'язнені, сотні священників є або ув'язнені, або на засланні. Дорогі, можна би було сказати, він розумів, що ситуація є просто безнадійна.
Адже нікого не залишилося, щоб був офіційно греко-католиком. Вся церква пішла в підпілля, в катакомби. Не залишилося ні одної парафії. З майже 3000 парафій не залишилося ні одної. І, дорогі, здавалось би, в тій безнадійній ситуації, що може зробити глава своєї церкви? Будучи ув'язнений, розуміючи, що дістав довгий термін, і він добре розумів, що його чекає ще, ну, може, не сподівався, але, напевно, добре собі усвідомлював, що його чекає ще 16 років тюрми і заслання. І в той момент він знаходить клаптик паперу, знаходить олівець і таємно пише послання до вірних Української греко-католицької церкви. Він добре розуміє, що це послання ніхто читати не буде, бо нема де, нема ні одної парафії. Він таємно передає це послання до Унева, до Унівської лаври. Він сподівався, що архімандрит Клементій Шептицький ще не ув'язнений. Але, на жаль, він вже був тоді ув'язнений. Цей лист, який був підписаний, так можна сказати, секретно, скорочено, замість архімандрит Клементій, він його підписав Архим Клим. І в перших словах цього послання він каже: «Заховайте ці слова, може ще пригодяться». Дорогі, тоді в Уневі ще було залишилося кілька монахів в 1947 році. Вони заховали цей лист в одвірку одних дверей. Його там замурували, і щойно у 2003 році, так уявляємо собі 1947 і 2003. Цей лист був віднайдений. І ось я хочу поділитися з вами, той лист є трошки великий, але він закінчується молитвою.
Патріарх пише молитву. Звертається до Святого Духа такими дорогі словами. Будь виховник, до Святого Духа звертається, так? Будь виховником української молоді, щоб вона виростала в дусі християнської католицької віри і дорожила твоїми небесними скарбами. Проникни своїм Божим Духом і зверни очі з землі до неба тих, що працюють на ріллі, на фабриках, копальнях, в управах, школах, наукових установах, тих, що бережуть лад і порядок, та благослови їхній труд і працю рясними плодами. Святий Душе, ти, що є найчистішою Божою любов'ю, уділи її щедро українському народові, злочинею всіх, а передусім страждаючих, до взаємної помочі. Спали вогнем любові його гріхи, вольні і невольні. Усунь з його душ злі схильності, викликай у ньому геройські чесноти і прикраси його своїми дарами та борони його перед людською несправедливістю. Приверни всіх батьків, матерів, дітей до своїх родин. Поверни друзів і сусідів, всіх, що опинилися далеко за горами і водами, до їхніх затишних осель. Душе Божий, ти, що на початку віків уносився над безплідною землею і створив на ній життя, прикрасив її дібровами і наповнив тваринами, зроси і українську землю благодатним дощем, щоб зазеленілись її ниви і принесли сторичний плід, та щоб не голодували її жителі. Наповни українські моря і ріки рибами, ліси і гаї, гори і доли, звірятами і птицями, які хвалили тебе і оспівували твою славу. Прибери травою і квітами сіножаті і пасовища, щоб випасалися на них череди корів і отари овець, гарцювали табуни коней і бриніли бджоли на пасіках, як образ української трудящості, пильності і запопадливості. Заклич увесь народ до удосконалення свого життя, до розвинених комунікаційних сіток залізничних доріг, автомобілів, кораблів, літаків.
Вкажи щасливі винаходи і відкриття та нахили український народ до здвигнення на Твою славу подивогідних пам'ятників високої культури, яка більше 5000 літ цвіла на його землях. А тепер і на майбутнє, всеблагий, отри пекучі сльози з його очей і гарячий піт із його чола, і хорони його від журби недостатку, від тілесних болів і душевних страждань, щоб жив він праведно і щасливо вже тут на землі, і в кончині свого життя став безпорочним твоїм угодником. Амінь. Хтось, дорогі, міг би сказати, що ці слова написані, десь тепер. А це був 1947 рік. Безнадійний рік. Однак патріарх Йосиф знаходить надію у вірі в Бога. Ці слова його нині збуваються. Це, дорогі, ми цю молитву промовляємо нині з надією і з вірою в Бога, що наш народ переможе у цій війні російського загарбника і що те, про що молився патріарх Йосиф, а ми разом з ним сьогодні, воно збудеться ще на наших очах. Це ви, дорогі діти, дорогі учні, дорогі школярі, що нині також прибули на прощу з Яремча до Зарваниці. Це ви будете тими, що будете розвивати Україну як велику, могутню державу. Це ви будете тими, які будете її будувати у щасті, в здоров'ї, у радості. Це ми нині особливо молимося за перемогу нашого народу, за мир на нашій землі, за Боже благословення для наших воїнів, для всіх тих, що наближають перемогу нашого народу. А молимося її саме оцією молитвою патріарха Йосифа, <clears throat> написаною дуже таємно під великим секретом і саме з вірою. І такою вірою, як патріарх Йосиф, ми її хочемо мати, ми з вами всі тут присутні. Слава Ісусу Христу!